Святкування Нового року у світі тривають. В американській Філадельфії пройшов парад лицедіїв. Подивитися на дійство, яке влаштувало середмістя яскраво вбрані комедіанти, прийшла кілька тисяч городян та туристів. Традицію проводити новорічний парад розпочали шведські поселенці у 1694 році. Потому свою родзинку додали іммігранти з Ірландії, Італії та Німеччини. У нинішньому форматі парад проводиться вже понад 100 років. Трохи далі на південь США також тривають новорічні святкування, але не у звичному форматі. У місті Кі-Вест, штат Флорида, відбувся парад собак. До веселої ходи долучились 175 чудернацько вдягнених чотирилапих учасники. Були серед них і майже справжні хот-доги, і динозаври, і Санта-Клауси та інші казкові і не зовсім персонажі. Собачий парад у Кі-Вест проводиться вже вдесяте. Зазвичай він збирає багато як учасників, так і глядачів. Нинішній не виключення. А от у британській столиці відбулася традиційна лондонська новорічна хода. Цьогоріч під гаслом «Лондон у русі». Публіку розважали понад 8,5 тисяч виконавців, які приїхали на парад не тільки з різних міст Великобританії, а й з інших куточків світу. Дійство стартувало біля готелю «Ріц» на вулиці Пікаділлі. На шоу були парові двигуни, кінь, упряжки, велосипеди різної конструкції, класичні автомобілі. Пройшовши через середмістя, учасники фінішували на вулиці Парламенту. Подивитися на парад до центральної частини Лондона приїхали тисячі людей.